Вітаю вас, мої дорогенькі, щиро дякую за підтримку, дуже приємно. Ось була така повна мармітка картоплі нашої. Бачите, залишилося, вчора посадила, стільки ще залишилося, ще стільки залишилося. Ще треба буде посадити трошки. Ось так, слава Богу, буде картопелька. Ось така краса. Ось так вона проросла. Хочу вам сказати, що не дуже за цей час, скільки вона тут стоїть, не дуже вона так великі у неї такі ростки. Я думаю, з того, що тут, ну, вона на підлозі стоїть і у кімнаті, але ж на підлозі і накрита, ну, все одно вона не дуже так швидко проростає. Ось так. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. Бережемо наших діточок, бережемо себе, молимося і будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро дякую вам. До зустрічі. Далі буде.